Друзі, вітаю вас! Це Країна Он-лайн. Сьогодні, нагадую, ми ходили на справжнісінький промисловий вилов риби на Київському морі. Вдалося нам спіймати якусь певну кількість, до того і причетний я. Принаймні, завзято виплутав оцю всю численну рибу. Як бачите, непоганий вилов у нас вийшов. Оце, до речі, на рибальському сленгу, де рибалки цим займаються, називається прилов. Як і годиться в таких випадках, Олександр Кривошея, інспектор Держрибохорони, зараз перевіряє прилов, він вимірює цю рибу і зробить, зрештою, свій висновок, чи можна цю рибу відправляти у торгові мережі. Олександре, ну хочу одразу запитати, чи все гаразд з приловом, чи відповідає він розмірам і сортовості, власне, як це має бути насправді.
Да, на момент перевірки відповідає сортовості риба. Все, зараз ми за допомогою лінійків виміряємо довжину, мінімальна, яка повинна бути. В даному випадку ми візьмемо судака і ляща. І перевіримо на лінійці його довжину.
Ну, дозвольте, я допоможу вам.
Да, будь ласка.
Я вже з нею зріднився з цією рибою. Візьму саме найбільше, щоб мої нові колеги не ображались на мене.
Ні, це неправильно ви робите.
Треба найменше брати?
Ні, це ви носком ложки
Головою сюди.
Зрозумів?
головою до поча... до...
Так. І отак.
І, ви- і вимірюється до...
Да.
До хвоста.
Ні, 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 ні. Отак, от до закінь, да.
Ось. Та яких розмірів має бути судак?
Ну, са, са...
Мінімальний розмір повинен бути сорок два сантиметри. В даному випадку ми маємо майже п'ятдесят три сантиметри. Тобто ця одиниця відповідає.
Відповідає всім. Візуально ми бачимо, що він десь приблизно однаковий.
Прибу-, приблизно одинаковий, да.
І беремо знову ж таки.
І беремо будь-якого лящ, ложимо так само головою сюди.
Так.
Да. Ну, маємо,
Ні, ні, трошки. Да, трошки.
отак, щоб було правильно, маємо сорок три, сорок чотири сантиметри.
сорок п'ять.
Мінімальна довжина повинна бути тридцять два сантиметри.
Ну, власне.
Все відповідає.
І така процедура відбувається кожного разу, коли приходять рибалки.
Кожного разу при перевірці ер пе пе ми проводимо таку процедуру.
Ну, власне, сьогодні ми пройшли всі етапи цієї непростої роботи. Сьогодні ми побували з рибалками на Київському морі, взяли участь у промисловій рибалці. Одразу скажу, для мене вдалій рибалці, я вперше побував, бачите, щось ми таке спіймали. До того, що приємно, інспектори рибохорони прийняли наш вилов, або, як кажуть правильно, прилов, за такий, що відповідає усім параметрам, відповідно, законодавство ми не порушували. Власне, це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.